6 днів тому Ілля Забарний перейшов до ПСЖ, ставши першим українцем в історії найтитулованішого клубу Франції. Першу офіційну гру за червоно-синіх захисник пропускав, оскільки вона відбувалася наступного дня після трансферу. А через 4 дні після здобуття Суперкубка УЄФА команда Луїса Енріке стартувала в Лізі 1. Саме матч проти Нанта відкрив лік матчів для Іллі Забарного. Імениті французькі видання в унісон стверджували, що український захисник не просто дебютує, а вийде у стартовому складі. На це було декілька причин. І, певно, головна це те, що Забарний провів повноцінну передсезонну підготовку з Борнмутом, а ПСЖ лише нещодавно вийшов із відпустки. З іншого боку, Нант, який втратив значну частину гравців влітку і змінив тренера, прекрасний варіант для того, щоб перевірити Іллю у грі. Забарний дебютував впевнено. Звісно, на перших хвилинах відчувалося, що українець – нова людина в команді. Але загалом ніяких претензій до Іллі не може бути. Класний у позиціюванні. Прекрасний в передачах, 95% точності. Особливо хочеться відзначити, що Забарний виконав чітко 4 довгі передачі. У ПСЖ із захисників такою чеснотою може похизуватися Маркіньйос, з яким українець буде боротися за місце в основі. Луїс Енріке високо оцінив дебют Забарного, сказавши, що українець ідеально списується в його команду. Щодо французької преси, то Ілля зумів вразити і її. Лекіп, наприклад, запитував читачів, хто є найкращим гравцем матчу, включивши у список Іллю. Серед 6 претендентів Забарний опинився на 4-му місці, набравши 7,21% голосів. Звісно, найбільше голосували за Вітінью, оскільки його гол приніс перемогу.